Манчестер Сіті здолав Ліверпуль 3-0. Але є моменти. Холланд не забиває пенальті, Мамардашвілі тягне, Холланд потім забиває свій 13-й гол головою. Але потім Ван Дейк забиває гол з кутового, який відмінили. Чому Робертсон біжав від воротаря, від воріт, не намагався йому якось подіяти на цей удар? Я не розумію, чим він заважав Доннаруммі. Я не розумію, за що відмінили цей м'яч. Потім Ніко забив другий гол, і в другому таймі Доку забив шедевральний гол і зробив перевагу 3-0. Перемога 3-0 Манчестер Сіті. Манчестер Сіті виходить на друге місце, а Ліверпуль знову програє, але 1-1 мав стати рахунок, і там вже якось було по-іншому. Будемо дивитись далі. Ліверпулю міцності, Манчестер Сіті більше перемог.